Усім привіт! Мене звати Віта. Сьогодні я пропоную вам добірку фільмів, у яких показано світ телебачення, людей, які там працюють, ведучих репортерів, продюсерів і все, що відбувається за лаштунками популярних програм. Почнемо з фільму «Близько до серця». Це романтична драма 1996 року, знята режисером Джоном Евнетом. У головних ролях Роберт Редфорд і Мішель Пфайфер. Фільм розповідає історію кохання двох журналістів. Мішель Пфайфер грає молоду недосвідчену журналістку, а Роберт Редфорд – керівника телекомпанії, який бере її на роботу. Вона не має досвіду, але він бачить у ній потенціал. У них починається роман, і згодом вони одружуються. Вона знаходить нове місце роботи, підіймається кар'єрними сходами, займає місце головної репортерки. Фільм частково заснований на біографії покійної ведучої репортерки NBC News Джесіки Савіч. Пісня до фільму у виконанні Селін Діон отримала премію Греммі. Наступний фільм «Фрост проти Ніксона». Це історична драма режисера Рона Говарда, головні ролі в якій виконують Френк Ланджела і Майкл Шин. Стрічку знято на основі одноіменної п'єси, яка заснована на реальних подіях. В центрі сюжету ексклюзивне інтерв'ю, яке Річард Ніксон дав британському журналісту Девіду Фросту у 1977 році, через 3 роки після Вотергейтського скандалу, який призвів до його відставки. Під час останнього інтерв'ю Ніксон визнає свою провину в Уотергейтському скандалі. Фільм отримав високі оцінки критиків і 5 номінацій на премію «Оскар». Далі в нас іде серіал «Ранкове шоу». Це серіал Джея Карсона, головні ролі в якому виконують Дженніфер Аністон, Ріс Візерспун і Стів Керел. Серіал створений за книгою і розповідає про залаштунки ранкового телебачення. Дженніфер Аністон і Стів Керел грають ведучих популярного ранкового шоу, які разом працюють 15 років. Кілька співробітниць каналу звинувачують ведучого в сексуальних домаганнях і через скандал його звільняють. Героїня Дженніфер Аністон робить усе, щоб зберегти роботу. Ріс Візерспун грає репортерку, яка долею випадку стає її співведучою. Серіал підіймає важливу тему сексуальних домагань на робочому місці. За свої ролі Дженніфер Еністон і Ріс Візерспун отримали номінації на премію «Золотий глобус». Далі в нас іде романтична комедія режисера Джеймса Брукса «Теленовини» 1987 року. У головних ролях Уільям Херт, Альберт Брукс, Голлі Гантер. В центрі сюжету любовний трикутник, двоє репортерів і продюсерка. Героїня Холлі Гантер – талановита продюсерка теленовин, яка виступає за серйозну журналістику. Її кращий друг і колега – талановитий журналіст і репортер. До них на роботу приходить харизматичний ведучий місцевих новин, який має гарну зовнішність, але не дуже розумний. Вони готують спільний репортаж, між ними виникає симпатія. В той же час її друг зізнається їй у коханні. Фільм отримав 7 номінацій на премію «Оскар». Холлі Гантер за свою роль отримала «Срібного ведмедя» на Берлінському кінофестивалі.
Далі в нас іде фільм «Телемережа». Це чорна комедія режисера Сідні Люмета, сатира на американське телебачення. У головних ролях Пітер Фінч, Фей Данавей, Вільям Голден, Роберт Дюваль. Фільм розповідає історію вигаданої телекомпанії та її боротьби за рейтинги. Багаторічний ведучий вечірніх новин, якого грає Пітер Фінч, дізнається, що його скоро звільнять через низькі рейтинги його програми. Наступного дня у прямому ефірі він заявляє, що накладе на себе руки під час свого останнього ефіру. Керівництво звільняє його, але на прохання редактора і його найкращого друга йому дозволяють провести останню програму, щоб попросити вибачення у глядачів. Замість цього він у прямому ефірі виголошує промову про те, що життя позбавлене сенсу, та нецензурно лається. Рейтинги програми зростають, і керівництво вирішує залишити його на роботі. Фей Данавей грає одержиму кар'єрою журналістку. Вона заводить романи з редактором новин, який іде від своєї дружини, з якою прожив 25 років. Але згодом він кидає її через її одержимість кар'єрою. Заради рейтингів вона ладна піти на все. Фей Данавей і Пітер Фінч отримали за свої ролі премії «Оскар». Наступний фільм «Сенсація». Це фільм Джея Роуча, головні ролі в якому виконують Ніколь Кідман, Шарліз Терон і Марго Роббі. Фільм заснований на реальних подіях і розповідає історії співробітниць телеканалу Fox News, які звинуватили в сексуальних домаганнях генерального директора каналу Роджера Айлза. Історія подається з точки зору трьох жінок – журналістки і телеведучої, колишньої зірки, яка веде другорядне шоу, в минулому переможниці конкурсу «Міс Америка», та співробітниці, яка мріє зробити кар'єру. Шарліз Терон і Марго Роббі номінувались за свої ролі на премії «Оскар» і «Золотий глобус». Наступний фільм «Бути Рікардо». Це біографічна драма режисера Аарона Соркіна, головні ролі в якій виконують Ніколь Кідман і Хав'єр Бардем. Події відбуваються у 1950-х роках, золотий вік телебачення, під час зйомок популярного американського сіткому «Я люблю Люсі». Фільм розповідає про бурхливі відносини між акторкою сіткому Люсіль Болл та її чоловіком і партнером за зйомками. Події відбуваються протягом тижня, під час якого вони стикаються з кризою в кар'єрі і в своєму шлюбі. Також показана історія їхнього знайомства. Ніколь Кідман отримала за свою роль премію «Золотий глобус». Наступний фільм «Гола правда». Це романтична комедія режисера Роберта Лукетича, головні ролі в якій виконують Джерард Батлер і Кетрін Хейгл. Кетрін Хейгл грає продюсерку ранкового шоу Еббі. Вона успішна в кар'єрі, але самотня в особистому житті. У шоу падають рейтинги. Щоб зацікавити глядачів, керівництво наймає нового ведучого Майка, якого грає Джерард Батлер. Його шоу «Гола правда» розповідає про відносини між чоловіками і жінками.
Еббі він не подобається, адже він має вульгарні манери і відпускає непристойні жарти. Але рейтинги шоу зростають. В цей же час Еббі знайомиться зі своїм сусідом, молодим симпатичним лікарем Коліном. Він є повною протилежністю Майка і уособлює її образ ідеального чоловіка. Майк пропонує допомогти їй завоювати Коліна, і вона зрештою погоджується. Наступний фільм «Ранковий підйом». Це комедійна драма режисера Роджера Мітчелла, головні ролі в якій виконують Рейчел МакАдамс, Гаррісон Форд і Даян Кітон. Головна героїня – молода продюсерка новин, яку грає Рейчел МакАдамс. Вона амбітна і обожнює свою роботу. Після звільнення з попереднього місця роботи вона влаштовується в ранкове новинне шоу в Нью-Йорку. В перший же день вона звільняє ведучого і змушена шукати йому заміну. Ним виявляється легендарний тележурналіст, якого грає Гаррісон Форд. Він не сприймає роботу серйозно, конфліктує зі співведучою. Передачу можуть закрити, а тому продюсерка змушена шукати до нього підхід. Десятий фільм «Стерв'ятник». Це кримінальний трилер режисера Дена Гілроя, головні ролі в якому виконують Джейк Джилленхол і Рене Руссо. Джейк Джилленхол грає колишнього шахрая, який шукає роботу. Йому вдається записати на відео викрадення автомобіля, після чого він продає запис телекомпанії і його запрошують на роботу репортером. Його спеціалізацією стають репортажі на кримінальну тематику. Він наймає напарника і разом з ним патрулює місто в пошуках подій. Репортажі стають популярними на телебаченні. Він створює свою компанію. Після чергового репортажу з місця злочину він стає головним підозрюваним. Стрічка була високо оцінена критиками і увійшла до 10 кращих фільмів року. За свою роль Джейк Джилленхол отримав номінацію на премію «Золотий глобус». На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Побачимось!